Це відео розкаже вам, як за декілька років стати сеньором, почати отримувати 10 тисяч мільйонів доларів в наносекунду і як стати найбагатшою людиною в Україні. Якщо ви прийшли подивитись це відео з такою ціллю, то ні, це відео не про це. Це відео про те, як стати кращим професіоналом в своїй справі, про те, як краще займатися тією справою, яка вам подобається, як відточувати свої навики і ставати кращим спеціалістом. А тепер перейдемо таки до теми. Це продовження минулого відео, яке я записав про те, як стати кращим спеціалістом і досягти чогось в кар'єрі. Воно було для тих, хто знаходиться на рівні навчання, пошуку роботи і так далі. То наступне, точніше, це конкретно це відео, воно буде сфокусоване на тему, що робити, коли вже знайшли роботу. Перше, що для мене здалось важливе в цьому питанні, це не кидати навчання. Причому воно стосується двох аспектів одночасно. Перше, це те навчання, про яке ми говорили в першому відео, в плані постійно відточувати свої навички, читати, дізнавати щось нове, вчитись приміняти ці навички. Так і в навчанні в плані університету. Я думаю, з першим пояснення особливо не потрібно, а от з другим пояснення все ж таки здається, що потрібні. Чому не потрібно кидати навчання в університеті, але важливий дисклеймер: якщо ви навчаєтесь по спеціальності, якщо ви, точніше, навчаєтесь на ту спеціальність, яка вам подобається, якою ви хочете займатися. Якщо це не так, то тут в мене коментарів немає, кидайте цю шляпу, тому що найгірше, що ви можете зробити, це витрачати час на ті речі, які вам не приносять задоволення. Навіщо вчитися на програміста, якщо ви не отримуєте задоволення від вирішення логічних задачок, які насправді являються там 90% часу роботи програміста на кожному рівні, навіть якщо ти там високий-високий менеджер, все одно твоя найбільша задача вирішувати логічні задачі навколо побудови системи, тобто робити її більш краще масштабованою. Не знаю. Складно сказати, але там кожен день доводиться знаходити рішення досить складних проблем, які вимагають прийняття тих чи інших недоліків різних рішень, і потрібно вибирати, які рішення принесуть найбільше користі і найменше шкоди. Тому, якщо ви навчаєтесь не по спеціальності, то ця порада не працює, кидайте її і взагалі кидайте її та навчання як можна швидше. Я впевнений, що ця порада буде не оцінена вашими батьками, але ви ж навчаєтесь не для батьків, а для себе. Якщо ви навчаєтесь для батьків, то це не дуже добре. Тому дуже, можливо, тут вам доведеться їх засмутити, але все ж таки краще йти по вірній дорожці і ефективно, ніж йти по невірній, а потім починати все спочатку. Чому важливо не кидати навчання, коли ви навчаєтесь по тій спеціальності, яка вам подобається? Навіть якщо я майже не здійснив цю помилку, тобто в мене були теж думки, напевно, які є і у вас, про те, що а нафіг воно потрібно, ми вивчаємо застарілі технології, речі, які мені взагалі зараз в роботі не потрібно. І так, це правда, але з іншого боку, тут мені складніше судити про інші спеціальності, але, скоріш за все, це також аплається. Те, що ви вивчаєте в університеті, це не прикладні навички першого порядку, як би я їх назвав, а це фундаментальні знання, які складно не безпосередньо примінити на практиці, але це ті знання, які вам допоможуть якраз здобувати нові навички. Тому що, базуючись на тих знаннях, які я отримав з університету про комп'ютерні мережі, про побудову процесорів, про побудову комп'ютерів, про побудову операційних систем. Ці всі знання мені допомагають швидко розуміти і освоювати нові знання, тому що вони всі, там, будь-які комп'ютерні технології, вони все одно опираються на цей базис, який там було зроблено ще там десятки років тому. Так, вони трохи змінюються, там алгоритми покращуються, трошки по-іншому все починає працювати. Але все одно базові речі в 90% залишаються незмінними. І навіть якщо вони змінюються, все одно цей базовий шматок знань, він буде корисний навіть для вивчення, а що ж таки змінилось. Тому я навіть трошки шкодую, що я не пішов на магістратуру, тому що я після отримання бакалавра я таки кинув навчання в університеті. Можливо, варто було, хоча в цілому я дивився програму магістратури, і там менше таких фундаментальних знань. Мені тут більше шкода з точки зору, бо інколи у мене прокидається бажання піти викладати, а я не можу, бо потрібно мати магістра, магістра або спеціаліста для того, щоб йти викладати. З цим ми закінчили. Наступна штука, вона теж пов'язана з навчанням, це вивчати суміжні з роботою речі. Можливо, нові технології, можливо, альтернативні технології. Найгірша помилка, яку ви можете здійснити, це, там, припустимо, ви знайшли, знову ж таки, аналогії будуть навколо програмування, але це стосується будь-якої професії. Знайшли ви роботу, там, де вам потрібно писати код на Python. Найгірше, що ви можете зробити, це сказати, що я пишу код тільки на Python, буду вивчати Python і все, більше мені нічого не потрібно. Воно то можливо і так, якщо ви хочете залишитись на тому рівні, де ви є, весь час там залишатись. Якщо ж ми кажемо про розвиток кар'єрний, то вам дуже велику роль грає те, що ви розумієте частини, які не являються основою вашої спеціальності. Напевно, навіть тут більш показовим буде сценарій не Python, а, наприклад, ви фронтенд-інженер. І найгірше, що ви можете зробити, це не вивчати, як працює бекенд, як працюють бази даних. Тому що якраз от, додаткове value, яке ви можете привнести, це там, де ви, розуміючи там якісь бекендні аспекти, зможете самостійно повністю реалізувати фічу, і це просто, типу, сильно зменшить об'єм роботи, який потрібно зробити, тому що насправді, коли там дві людини працюють над задачею, то це десь в 1,5 рази збільшує час, який потрібен для виконання цієї задачі. Та й в цілому, якщо ви можете, вам, наприклад, є якась бага, і вам потрібно її знайти, в чому її причина, і пофіксити, то коли ви виходите за межі фронтенду, все, ви просто все, що можете сказати, ні, ну це бага точно не на фронтенді, це там бекендери щось не так зробили. Це як з моєї точки зору, як тімліда, як лідера команди якоїсь, це дуже погана відповідь. І тут перейдемо до наступної поради. Це те, що потрібно братися за ту роботу, яку ви ще раніше не виконували, робити якісь речі, які ніхто не хоче робити. Бо завжди насправді в командах є такі моменти, коли приходить тімлід, каже, що от потрібно зробити от таке-то. А команда, ніхто з команди цієї речі не робив. І, в принципі, дуже часто відбувається таке, що всі кажуть, ні, ми цього не знаємо, цього не вміємо, тому це робити не будемо. І це теж досить погана відповідь якби для кар'єрного росту, тому що в цей момент якби ви створюєте, ну, якщо ніхто не хоче робити задачу, яку приніс тімлід, то тоді цю задачу доводиться робити самому тімліду. І це збільшує кількість головної болі, яку потрібно, з якою живе тімлід.
І це досить погано. А якщо ви в цей момент, коли всі кажуть, що ні, ми цього не знаємо, ні, ми цього робити не будемо, будете казати: так, я цього не знаю, але я готовий спробувати розібратись і зробити, то це буде зменшувати кількість головної болі у тімліда, і це буде будувати вас в очах тімліда для вас репутацію такої людини, на яку він може покластись. Тобто, що це ця людина, яку я можу там взяти будь-яку задачу і дати її їй, і вона не скаже, що фе, це не JavaScript, це не фронтенд, і я це робити не буду. А скаже, що да, круто, це щось нове, я хочу з цим розібратись, да, я цю задачу візьму, я її зроблю. І це дві категорично різні відповіді, які в вас змінюють ваше положення в команді. Тому що мені, як лідеру команди, більше хочеться працювати з людьми, які готові розвиватись і брати на себе нові задачі, ніж з людьми, які не хочуть цього. Тобто я розумію, що ця людина досить інертна, я морально ставлю на ній хрест, підсвідомо ставлю на ній хрест, і там, швидше за все, отримавши там 2-3 рази таку відповідь, що ні, я не буду з цим це робити, не буду з цим розбиратись, я закріплю, ага, ця людина вміє робити тільки це, вона бере тільки такі задачі, і далі я в себе в голові, коли там буду формувати план навантаження команди, я буду просто враховувати те, що ця людина робить тільки ці задачі, і я вже не буду розраховувати, що вона зробить щось більше. І людина, яка готова робити будь-яку роботу, я, звісно, їй буду виділяти більше уваги, я буду допомагати їй розбиратись, буду допомагати знаходити помилки в тому, що там вона робить, і взагалі якби вкладатись в її розвиток, тому що це та людина, яка потенційно в майбутньому може зайняти моє місце, коли мені потрібно буде йти на підвищення, наприклад, чи йти з компанії, з команди. Це людина, яка потенційно в майбутньому зможе зайняти моє місце. І це, в принципі, Там кожен успішний лідер думає про те, а хто замінить його в разі його зникнення. Тому що кожен успішний лідер розуміє, кожен свідомий лідер розуміє, що він не буде весь час знаходитись в цій позиції, в якій він знаходиться зараз, і доведеться змінювати. І для того, щоб ці зміни відбувались як можна менш безболісніше, потрібно мати successor. Це такий термін є досить популярний в різній лідерській літературі. Є навіть така штука, як succession planning. Це про побудову якраз плану, як інші люди займуть позиції, leadership позиції в команді, тому що насправді часто в командах є не один лідер, як там типу team lead, а скоріш за все є ще якийсь там product project manager, який часто теж займає лідерську позицію. Ще може бути лідер команди тестування, можуть бути підлідери якихось напрямків. І це все, ну, кожному із них правильно якраз готувати заміну наперед, щоб було ким замінити цю людину. Звісно, це більше працює в великих компаніях, які можуть дозволити собі це, тому що в маленьких стартапах, ну, в тебе просто часто немає ресурсів для того, щоб дублювати кожну функцію і мати заміну для кожного. Але коли там компанія стає більш зрілою і в фінансовому, і в організаційному плані, то succession planning – це та штука, яку дуже важливо робити. Це я трохи заліз насправді зараз на тему для наступного відео, для третьої частини, але нічого страшного. Остання порада, яка в мене є, і остання не за важливістю, це вдало знаходити баланс між самостійною роботою та тим, щоб питати поради в там, свого ментора, ліда команди, неважливо. Чому це важливо? Тому що з одного боку, там, давайте дві крайності розглянемо. Перша крайність – це коли людина там максимально самостійно все робить, ніколи ні про що не питає, потім там тиждень там займається задачею, яку ти дав, і потім через тиждень приносить тобі там якесь рішення, ти його дивишся і якби там залишаєш три десятка коментарів на тему, чому це рішення не таке, як має бути. І, по-перше, такі відповіді складно рев'ювати, які вимагають великого аналізу, багато коментарів. А з іншого боку, це досить неефективно, тому що там, скоріш за все, ви знову йдете на тиждень виправляти коментарі, потім знову повернетесь, у вас знову будуть коментарі, і, коротше, це, в принципі, може до нескінченності тривати. І це, ну, тобто, не дуже добре, тому що ви так ніколи не зробите свою задачу. А з іншого боку, яка крайність у нас є? Це коли ви намагаєтесь там кожне питання, яке є, перед тим, як навіть вбити його в Google або навіть зараз в ChatGPT, ви йдете питати свого ментора. І, звісно, ментор буде не в захваті, якщо ви кожні 15 хвилин будете приходити з запитанням, навіть не пробуючи вирішити проблему самостійно. І обидва сценарії вас висвітлюють не в дуже доброму світлі. Тому тут дуже важливо знайти цю правильну комбінацію межі, коли потрібно йти питати, там відправляти якісь апдейти в pull request, і коли не потрібно. Мені здається, так, особисто для мене прийнятний темп спілкування з моїми менті – це 2 рази на день. Тобто, коли 2 рази на день мене менті кличе з якимись питаннями по тій чи іншій задачі. Тут важливо не боятися Там, витрачати більше часу на те, щоб розбиратися з чимось, тому що теж по своєму досвіду скажу, що для джунів зазвичай даються задачі, які не потребують термінового вирішення, і навіть більше зазвичай задача, віддана джуну, займає від лідера команди вдвічі більше часу, ніж якби він сам вирішив цю задачу самостійно. Тому в плані часу займають вдвічі більше часу тим, що йому доводиться там консультувати, дивитись pull-реквести, коментити, виправляти, і оце все. Це насправді навіть це може мінімум вдвічі більше часу. Тому не потрібно тут намагатись вирішити задачу, яку вам дали, максимально швидко. Ні, вам потрібно показати те, що ви вмієте самостійно опрацьовувати матеріал, самостійно вивчати різні речі і вже приходити, насправді, з питаннями, з якими краще приходити, це не питання, а як мені зробити ABCD? Ні, краще прийти з пропозицією, от я хочу зробити А, Б, С і Д. Чи це правильний підхід? Можливо, там, його потрібно якось змінити. Ну, коротше, приносити вже готові рішення, показувати їх, забирати фідбек, далі йти цей фідбек осмислено опрацьовувати, щоб потім наступне рішення, яке ви принесете, не викликало якби нових запитань на тему, ну я ж тобі якби відповів, що не так було в минулому рішенні, і в мене є враження, що ти мене не почув. І таке часто буває, коли лідер команди дає якісь коментарі з приводу рішення, а потім отримує наступне рішення, яке якби не враховує всіх коментарів. Часто я таке зустрічав, наприклад, коли даєш коментар по одному шматку коду, там проблема виправляється, але є ще 10 місць з точно такою ж проблемою, і в тих 10 місцях вона не чіпається. І це для мене знак, що людина не вміє системно опрацьовувати свої помилки. Тобто десь людина не розуміє, ну, тобто в мене з'являються запитання, а чи розуміє людина взагалі той код, який вона написала.
Тому важливо мати цей баланс. Тепер заключна частина, напевно, вже досить класична частина для моїх відео, це реклама компанії UWell, в якій я працюю технічним директором. Ми намагаємось зробити медичний сервіс здорової людини, дати сімейного лікаря здорової людини, точніше, <laughs> ну, це якби в скобочках здорової людини, тому що ми досить багато часу витрачаємо для того, щоб покращувати кваліфікацію наших співробітників, для того, щоб покращувати якість обслуговування. І ми працюємо багато над тим, щоб лікування людей було саме таким, яким воно має бути. Тобто досить простим. Це ми все про все намагаємось говорити простими словами. У нас дуже кваліфіковані лікарі, які можуть визначити, наскільки правильно вам визначене лікування, наприклад, спеціалізованими лікарями, до яких ми теж людей відправляємо, записуємо. У нас є, також збираємо ми базу спеціалізованих лікарів, які є добрі, які є погані, і намагаємось по можливості відправляти наших клієнтів лише до точкових спеціалістів. Але навіть якщо там в нас немає ще там того чи іншого лікаря в рейтингу, ми все одно якби валідуємо призначення, яке отримує людина, і далі можемо дати свій фідбек. Тобто, якщо ми вважаємо, що призначення некоректне, десь конфлікти з тими даними, які отримані, то ми повідомляємо людину, що ми вважаємо, що цей діагноз, точніше, можливо, не діагноз, а що це лікування некоректне. Можливо, можемо запропонувати самостійно коректне лікування, можливо, іншого вузькоспеціалізованого лікаря, до якого варто б сходити і отримувати корективи лікування. Якщо вам цікаво ознайомитися більше про наш сервіс, пропоную вам перейти по посиланню в description, На сайт uwell.care. Там більш детально розписано, які послуги ми саме надаємо, тому що там досить багато всього, починаючи від консультацій, закінчуючи видачею рецептів на рецептурні ліки. Також у нас зараз діє можливість отримати першу консультацію безкоштовно з нашим лікарем для того, щоб познайомитись і перевірити, наскільки вони являються професійними. А також у нас є теж діє пропозиція на те, щоб підписатися на місяць за ціною місяця при оплаті річної підписки. В цілому у нас немає помісячної підписки, у нас є лише квартальна, піврічна і річна. Тому welcome. Я буду дуже радий, якщо ви станете нашим клієнтом, і ми зможемо спростити життя додаткової людини. Гарного вам всім дня!